Всім привіт! Це звичайний туалет у Японії. Звичайна ванна кімната з великим телевізором. Він великий і стоїть у ванній кімнаті. Тож ви можете сидіти у туалеті або у ванній, приймати душ, або справляти свої справи і дивитись великий телевізор. Також ви можете подзвонити, тому що є телефон, та поклацати багато кнопочок. Тобто помитись, не вставаючи з туалету і таке інше. Може, кнопочками я вас не здивую, але великим телевізором та телефоном, може, і здивую. Таке відчуття, що бракує тільки кави з круасаном. Ось такі вони, туалети у Японії. До речі, сидіння з підігрівом. Ось так комфортно живуть японці. Тож беремо на замітку.